Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Іванку, а що ми нині приготуємо?
Пропоную приготувати оселедець.
А я пропоную мандабурку у лупині та ще й саламаху. Люди, аби ви добре знали, мандабурка у лупині – це як картопля у мундирах.
А що таке саламаха?
А це такий соус, олія, чесничок і посолити трошки. І будемо цю мандабурку з лупину умачити у той такий соус, так званий соус.
Клас! Клас, друзі! Звучить дуже апетитно. Ну що, давайте вже приготуємо, якщо так уже пішло.
Приготуємо. То швиденько. Іванку, ти починаєш оселедець, а я йду відварити мандабурку.
Так. Супер, починаємо. Для цього рецепта нам потрібно буде оселедець, філе, ось такі у мене дві штучки, цукор, оцет і одна цибулька. І все! Рецепт дуже простий, але неймовірно смачний. Для початку оселедець треба порізати. Беремо філешечку. Ось бачите, друзі, ось такого розміру приблизно 1 см має получитися. Супер. Відставляємо в сторону. Ось так. І нарізаємо другу філешечку. Ось так. Порізали. Ось такий розмір буде якраз ідеально. Хороші мої, що тепер робимо? Беремо мисочку, глибоку, бажано. Додаємо сюди трішки оцту. Ось так, трішки, буквально 20-25 мл. Сюди ж додаємо трішки цукру. Тепер гарно це все потрібно перемішати. Ось так. Щоб цукор розчинився в оцті. Все, супер. І відправляємо сюди рибку. Ось так. Все. Залишаємо, не перемішуємо. Тепер наріжемо одну цибульку. Дорогенькі, як нарізаємо цибульку? Півкільцями, але дуже-дуже тоненько. Ось так. Ось так. Тепер беремо і ось так подрібнюємо. Бачите, дуже тоненькі кільця получилися. Ось такі мають бути. Ось так подрібнили. І відправляємо до рибки. І відправимо сюди буквально одну щепотку солі. Друзі, соліть по смаку, як ви любите. Ось так, одну щепотку для мене буде достатньо. Відразу ж сюди додаємо трішки олії. Ось так. Все. І тепер, мої хороші, все це дуже гарно перемішуємо.
Друзі, це дуже смачний оселедець, обов'язково замаринуйте його так, приготуйте, і буде вам щастя. Після того, як ми перемішали гарно, залишаємо на приблизно 40 хвилин в холодному місці. В холодильнику буде якраз ідеально. І тільки після 40 хвилин можна його буде куштувати. А тим часом, мої хороші, ви можете підписатися на канал, хто ще не підписаний. Також я вам нагадую, що в мене є просто прекрасний телеграм-канал, де є дуже багато крутих рецептів. Я там появляюся набагато більше, так скажемо, за межами Ютуба. Тому, дорогенькі, буду чекати вас там. Для вас там буде неймовірно багато користі. Ну що, мої хороші, пройшло вже 40 хвилин. Рибка наша дуже добре замаринувалася. Я пропоную виставити її на тарілочку і спробувати, що в нас вийшло. Друзі, дивіться, яка подача. Беремо ось так. І ось так виставляємо. Бачите, друзі, ось така косичка. Но цибулі тут уже не потрібно. Цибуля вже весь свій аромат, всю свою роботу зробила. Рибка вже замаринувалася. Цибулю виставляти вже не потрібно. Виставляєте ось так на тарілочку. Рекомендую вам брати ось таку плоску тарілку і пускати рибку ось так по кругу. Дорогенькі, і ще залишився один маленький інгредієнт. Нам потрібно зелень. У мене петрушка. Ви можете використовувати, яка у вас є, або петрушка, або кріп. Дрібно дуже нарізаємо. Ось так потрібно дуже дрібно подрібнити. Гляньте, бачите, як вийшло? Ось так дуже дрібно треба покришити. Беремо і ось так на оселедчик зверху. Друзі, така ідея приготування оселедця просто здивує вас і всіх, кому ви будете це готувати. І зробимо ще один маленький штрих. Візьмемо ось цю цибульку, що у нас тут маринувалася. Стиснемо з неї всю воду, всю жидкість і відправимо ось сюди. Ось так. Ну все, мої хороші, гляньте. Гляньте, яка красота вийшла. Ця ідея приготування оселедцю вам дуже сподобається, він дуже смачний. Давайте спробуємо, який він по смаку. Але я хочу запросити газдиню цього дому, яка запросила мене в гості. Пані Світлана, запрошую вас до столу. Спробуйте, будь ласка, цей шедевр.
Дякую, буду пробувати. Мені це цікаво, як це вийшло. Ану.
Смачненько, файненько.
Смачно?
Так. Ой, Іване, Іваночку, карпатський легіню, ти готуєш так смачненько, а я ще не вмію.
Ой, дякую.
Івасю, я вже мандабурку відварила, а я думаю, що ти кухар і знаєш, як картоплю треба готувати у мундирах.
Ну, трошки знаю.
Добре. А я тобі скажу, що треба для саламахи. Беремо цей часничок і подрібнюєш дрібненько.
Угу. Дуже дрібно покришити його, так?
Так, дрібненько покришити.
Зрозумів. Друзі, а ви знаєте, що таке саламаха? Пишіть в комент.
Ти так швиденько це кришиш, що я бігми це не вмію так робити. Не дурно я тобі співала коломийку, що я ще все не навчилася. Не знаю, коли навчуся.
Головне — це робити все з любов'ю. Мені ця справа дуже подобається. І кожен рецепт, який я знімаю для своїх підписників, я викладаюся на всі 1000%, і це все робиться з любов'ю.
Ти любиш варити їсти, а я люблю співати. Я теж викладаюся, люблю співати, жартувати, коломийки складати і свої коломийки співати про наше славне село Мишин, про наше Карпаття.
Супер.
Хто любить свою роботу, професію, то він дійсно викладається від душі.
100%. Друзі, Світлана Миколаївна працює в Народному домі.
Села Мишин, керівник фольклорного колективу «Наспів». Аби сте знали.
Ось так. Аби сте знали, ось так. Ну все, я вже це покришив, думаю, достатньо.
Ну, то цю глиняну тарілочку, миску. А тут ми маємо що? Перчик.
Чорний перець бачу.
Так, і ми зараз це висипаємо.
Також сюди відправляємо, так?
Звичайно.
Супер.
Трошки посолимо. Та як у нас мандабурка не солена, то має бути саламаха солена. Можна ще одну.
Ага, зрозумів.
Ще трошки. Отак. Тепер олійкою заливаємо це.
Цю всю олію?
Так. А ще можна трішки долити кип'яченої води. Це за бажанням. Хто як собі любить. І потім беремо цю мандабурку лупині і так мачаємо, і так пробуємо. Запрошую. Попробуй.
Клас. Друзі, то що, будемо куштувати?
Просто, доступно, дешево, смачно.
А чому? Чому так просто, а так смачно?
Тому що домашній часничок.
Друзі, поєднання просто феноменальне. Дуже смачно. А знаєте що? Я думаю, якщо цю картоплю саламаху об'єднати з оселедцем, а можна її порізати, щоб...
Це дуже добре. Якщо бажаєш. Ти знаєш, Івасю, якраз картопля гармонійно грає з цим оселедцем і буде ще смачніше.
Я теж так думаю. Я ось так виставлю її. А якщо взяти і зверху полити на картоплю?
І можна так, можна так.
Можна? Супер.
Соус і призначений для того, щоб поливати.
Просто. Це просто шедевр, друзі. Я не знаю, Світлана, що вам сказати. Я вам скажу одне, що цей дует дуже симпатично виглядає. І він в поєднанні дуже смачний.
Я тобі скажу, що ми в дуеті готували, а дует у музиці означає двоє. От і поєднання.
Супер, друзі, ви тільки гляньте сюди. Гляньте, яке просто шикарне поєднання цього всього. Друзі, це неймовірно смачно. Пані Світлана, дуже вам дякую. Щиро вам дякую за такий соус саламаха. Це неймовірно круто, просто, дешево і дуже-дуже смачно. Друзі, обов'язково готуйте. Якщо це відео було корисне, підписуйтеся на канал. Також підписуйтеся на YouTube Світлани, ШІДІ-РІДІ-ДАНА. Там багато користі, багато культурного мистецтва. У мене дуже багато рецептів. Ми всіх вас любимо, цілуємо. До нових зустрічей. Пока.
Бувайте здоровенькі і святкуйте здоровенькі.